Керівники правоохоронних структур області домовились про співпрацю у забезпеченні правопорядку на свята. Нарада відбулася під головуванням начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області полковника поліції Віктора Шкутова.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб підбити підсумки нашої співпраці, нашої взаємодії протягом поточного року, визначити завдання на новорічні свята, на різдвяні свята і обговорити плани на наступний рік. Хочу підкреслити, що взаємодія у нас перебуває на належному рівні по всім відповідним структурам, як по Національній гвардії, по Де Ес Ен Ес, по прикордонному загону, по міграційній службі. У нас одна мета – це збереження правопорядку на території області і забезпечення публічної безпеки і порядку.
Під час наради заступник начальника Головного управління Національної поліції в області, підполковник поліції Василь Віконський, заступник командира військової частини Національної гвардії Петро Бербека, заступник начальника обласного управління Державної міграційної служби Андрій Якуб'як, заступник начальника служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Федунків, начальник оперативної групи штабу Чернівецького прикордонного загону Вадим Скиба обмінялися міжвідомчою інформацією, доповіли про роботу за напрямками діяльності та обговорили питання щодо спільних дій з охорони публічного порядку під час відзначення новорічного та різдвяного свят. На завершення наради полковник поліції Віктор Шкутов привітав керівників та особовий склад цих служб із прийдешніми святами.
Ось це ялиця. Рубати її в якості новорічної ялинки на Прикарпатті цьогоріч заборонено. Тим не менш, на центральному ринку торгівля йде повним ходом. Перевіряти, чи законно на ринках продають новорічні дерева, взялася рейдова група. Правоохоронці, лісівники та екологи. Довго шукати порушників не доводиться. Ялиця тут на кожному кроці. Вона без штрих-кодів і ніде не зазначена у документах. Тож правоохоронці записують пояснення горе-підприємців.
Документи є на смереку, пані продає ялиці. На те, що продає незаконно, ми це вилучаємо, доставляємо на відділ поліції. В подальшому дану громадянку складається протокол, стаття сто шістдесят Кодексу України про адміністративні протокол, правопорушення, і дана громадянка буде вже в суді відстоювати свої права.
Продавчиня бідкається, торгує ялинками вже двадцять років, проблем не виникало. Каже, документи отримала у лісництві разом із ялицями. Про те, що вони під забороною, навіть не здогадувалась.
Вони кажуть, що не така порода, чи що. Ну ж звідки я знаю, в лісництві нам таким дали, я, ну, дали таку породу. Я документ ми виписали на одну ялинку, от одна ялинка коштує тридцять три гривні.
двадцять п'ять, як яка. То такі документи дали, та й дали такі ялинки. Ну що ми знали, що не. Ну повірте.
Схожих випадків на весь ринок чимало. Лісівники захищають своїх. Мовляв, продавці могли отримати від лісгоспу документи на смереку, а самі тепер продають ялицю.
Я думаю, що вони продали смереку, але а вже жінка де заготовила ялицю. Це треба, ну, це треба проводити якісь розслідування і дивитися, і тоді говорити, що підприємство продало їй іменно ялицю.
Рубати ялицю в Івано-Франківській області цьогоріч заборонили для того, аби зберегти зелені насадження у Карпатах. Мовляв, ця порода стійкіша, тож нищити молоді дерева було б нелогічно. Крім того, екологи наголошують, купувати ялинку можна тільки із биркою, на якій вказаний штрих-код. За ним потім в інтернеті можна з'ясувати, з якого лісгоспу привезена ялинка, щоб не придбати, наприклад, дерево з Чорнобиля. Втім, покупці на ринку таким не переймаються.
Ні, не звертаю на штрих-код уваги. Ну, тому що я навіть не знаю, що він там має бути. Я купую дітям ялинку, я дивлюся, яка вона на вигляд, скільки вона коштує.
За підсумками рейду інспектори обіцяють перевірити лісгоспи, щоб з'ясувати, де саме незаконно рубають ялицю. Та нагадують, сума завданих збитків за спиляне дерево стартує від трьохсот п'ятдесяти п'яти гривень і може досягати навіть декількох тисяч.
На канікули після уроку про безпечну поведінку на дорозі. Напередодні зимових шкільних канікул працівники Прикарпатської поліції на тематичних заняттях нагадують учням краю правила дорожнього руху, наголошують на необхідності їх чіткого виконання, адже це є необхідною умовою профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Приміром, урок з третьокласниками Надвірнянської загальноосвітньої школи номер три пройшов у формі жвавого діалогу, під час якого діти демонстрували вже набуті знання дорожньої абетки та з допомогою поліцейських систематизували їх. Зокрема, працівники поліції пояснили школярам, чому не можна раптово вибігати на проїжджу частину дороги та гратися біля неї, розповіли про доцільність використання на одязі та шкільних ранцях у темну пору доби світлоповертаючих елементів та інше.
Дітям потрібно е, знати правила дорожнього руху для того, щоб вони е, їх не збила машина на дорозі. І не можна на дорозі говорити по телефону або з друзями.
Мені дуже сподобався цей урок, і мені найбільше запам'яталося, що не можна переходити на червоне світло і переходити, не подивившись направо і наліво.
Семикласники на занятті обговорювали з правоохоронцями різноманітні ситуації, у які вони потрапляли або які можуть виникнути на дорозі. Те, до чого може призвести нехтування правилами дорожнього руху, поліцейські ілюстрували прикладами Д Т П за участю школярів, які трапилися цьогоріч на Прикарпатті.
Що стосується правил дорожнього руху, це дуже важливо. Кожний раз треба дітям нагадувати про їхню поведінку, правильну поведінку, нагадувати їхні не, не тільки права, а їхні обов'язки на дорозі, як вони себе повинні вести.
І щоб не сталося непоправимо.
Водночас поліцейські нагадують водіям транспортних засобів, поведінка дитини на дорозі часто є непередбачуваною. Слід бути особливо обережними при проїзді перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту, місць відпочинку тощо. Приділити більше уваги дітям потрібно і батькам. Не полінуйтесь нагадати їм основні правила безпечної поведінки на дорозі, розповісти про небезпеку, яка підстерігає на них під час ігор біля проїжджої частини. І, звичайно ж, пам'ятайте, запорука дотримання дитиною правил дорожнього руху насамперед ваш власний приклад. Чим більш законослухняними є ви самі, тим менше у вас приводів для хвилювання за вашу дитину.
Коломийським відділом поліції Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розшукується безвісті зниклий Обушак Василь Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, житель села Воскресінці Коломийського району. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року із площі Майдан Незалежності, що в місті Києві, він пішов добровольцем у зону АТО, після чого зв'язок з ним втрачено. Прикмети розшукуваного: зріст сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся русяве коротке. Про будь-яку відому вам інформацію просимо повідомляти за телефонами два двадцять чотири тридцять вісім або сто два.
Керівник Прикарпатської поліції прозвітував про рік роботи.
Працівників, що становить чотирнадцять з половиною відсотків від загальної чисельності взагалі системи поліції.
Закінчується рік, який був досить непростий для поліції.
І е,
Період очікування в процесі реформування, відтак випробовування переатестацією. Про перехід міліції в поліцію, його результати та про стан боротьби зі злочинністю в області розповів начальник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов.
ми повинні були, скажімо так, максимально очистити ряди для того, щоб вже в поліцію дійсно пішли професіонали, люди, які віддані цій ідеї боротьбі зі злочинністю і охорони прав і свобод людини. Хочу сказати, що ми з собою не взяли з міліції в поліцію сто вісімдесят три працівника, які не підходили, на нашу думку, під ці критерії, які ставить до нас закон і вимагає суспільство.
Не всі міліціонери відповідали посадам поліцейських.
Відповідають займаним посадам тисяча сто п'ятдесят дев'ять працівників або вісімдесят три відсотки, заслуговують на підвищення сім з половиною відсотків або сто шість працівників, підлягають переміщенню на нижчу посаду в зв'язку з невідповідністю шість цілих одна десята відсотка або вісімдесят п'ять працівників і підлягали звільненню з органів Національної поліції три цілих чотири десятих відсотка, тобто сорок дев'ять працівників.
Відбулися зміни у структурі, тобто відмінності між міліцією і поліцією.
При переході з міліції в поліцію у нас деякі підрозділи відійшли від штату ГУ Н П, І стали підрозділом вертикального підпорядкування. Крім цього, окремі служби відійшли з взагалі системи поліції і е, стали підрозділами, які входять тільки в систему Міністерства внутрішніх справ, до Національної поліції відношення не мають. Таким чином, якщо брати управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області, то у нас по штату було три тисячі триста п'ятдесят три працівника. Коли ми перейшли в Національну поліцію, то штат головного управління вже налічував дві тисячі сто шістдесят сім працівників, відповідно, майже на тисячу двісті працівників менше. При переході з міліції в поліцію у нас дещо змінилась, крім названих вище змін, організаційна структура. У нас було утворено шість кущових відділів поліції, до яких, в склад яких війшли ще десять відділень поліції.
Не повністю зараз поліцейські підрозділи укомплектовані відповідно до штатної чисельності.
На сьогоднішній день некомплект Головного управління Національної поліції області складає триста двадцять працівників, що становить чотирнадцять з половиною відсотків від загальної чисельності. У нас уже на сьогоднішній день близько дев'яноста бажаючих людей з вулиці, які мають бажання служити в поліції, які вже нам подали заявки. В січні ми будемо оголошувати конкурс на вакантні посади, які у нас є, і поліцейська комісія буде вже цим займатися.
На жаль, є прояви корупції серед особового складу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році було оголошено про підозру дев'яти працівникам на той час міліції. У дві тисячі шістнадцятому році аналогічно теж дев'ять працівників, які вчинили шість кримінальних правопорушень. В основному це отримання неправомірної вигоди. Розмір цієї вигоди складав від ста доларів до півтори тисячі доларів.
Рівень злочинності в області порівняно з минулим роком дещо зріс.
Не по всім видам злочинів відбувається ріст. В загальному на сьогоднішній день ріст злочинності становить шістнадцять з половиною відсотків. Особливо тяжкі злочини знизились на двадцять чотири відсотки, тяжкі злочини виросли на вісім відсотків, середньої тяжкості злочини ріст двадцять п'ять відсотків і невеликої тяжкості злочини майже шістнадцять відсотків ріст.
У наступному році Прикарпатську поліцію очікує кадрове поповнення.
Протягом наступного року, в дві тисячі сімнадцятому році, ми повністю вкомплектуємося. Очікуємо п'ятдесят сім випускників вищих навчальних закладів профільних Міністерства внутрішніх справ, які займуть посади слідчих, оперуповноважених, дільничних інспекторів поліції. Немаленьку роль відіграє взаємодія з громадськістю. У нас, наприклад, на території області діє сорок два формування, які створені відповідно до закону про охорону державного кордону та громадського порядку, про участь громадян. Вони нам надають постійно щоденну допомогу при патрулюванні вулиць, допомогу надають нам на виборах.
Керівник Прикарпатської поліції привітав усіх з новорічними святами.
Напередодні Нового року, Різдвяних свят, перш за все, всім я бажаю міцного здоров'я, невичерпної енергії для добрих справ, благополуччя, родинного тепла, затишку, ну і саме основне – це мирного неба над головою, щоб нарешті конфлікт на сході України закінчився, і щоб біда не приходила в дім до українців.
Керівництво Прикарпатського «Динамо» нагородило кращих спортсменів за успішні виступи у дві тисячі шістнадцятому році. У Головному управлінні Національної поліції в області відзначили найкращих спортсменів-динамівців, які протягом року успішно виступили на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Сезон був досить напружений, тому що у нас всі спортсмени приймали участь як на чемпіонатах Європи, так і на чемпіонатах світу серед кадетів, серед юніорів, серед юнаків, так і на дорослому чемпіонаті світу. На дорослому чемпіонаті світу наша Наталя Ільків боролася у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів і виборола срібну нагороду у Болгарії. Ну, звичайно, що задача ставилась золото, як Наталії Ільків, як Алі Бегебі, як Катерині Саблєвій. Ми надіялися, і спортсмени були готові боротися за золоті нагороди. Ну, трошки нам не поталанило.
Голова обласної організації Ф С Т «Динамо», начальник Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Віктор Шкутов привітав спортсменів із цьогорічними успішними виступами і вручив їм грошові премії.
Нам потрібні перспективні молоді люди, які в майбутньому, можливо, навіть виявлять бажання вступити до лав Національної поліції. Для держави потрібна сильна молодь, підготовлена молодь, яка готова відстоювати інтереси держави. Окремо хотів би подякувати тренерському штабу, тому що якби не ви, відповідно, і не було б таких результатів вагомих.
Ф С Т «Динамо», як і Національна поліція, підтримують розвиток спорту, особливо дитячого та юнацького.
Ви є еліта нашої області і дійсно молодь, яка на перспективу будете будувати нашу державу. А зараз ви показуєте той великий результат у фізкультурі, у спорті.
До привітань на адресу динамівців долучився і президент обласної федерації дзюдо, заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Іван Тодорук. Він вручив спортсменам премії, а також квіти Алі Бегебі, якій напередодні виповнилось шістнадцять років.
Хочу побажати вам в наступному році, щоб ви темпи не скидали. Дуже відрадно, що Надвірнянщина займає провідне місце не тільки на обласному рівні, а й загальнодержавному.
На завершення заходів Віктор Шкутов привітав усіх з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Міцного, приміцного здоров'я, невичерпної енергії для позитивних зрушень, для всіх гарних починань, затишку, благополуччя, мирного неба над головою, щоб прийдешній рік приніс вам ще більше нагород, тому нових вам перемог, нових вам звершень і всього-всього найкращого.
Правопорядок під час новорічних та різдвяних свят на Прикарпатті забезпечуватимуть понад шістсот працівників поліції. Правоохоронці Івано-Франківщини заздалегідь розпочали проведення різноманітних заходів, щоб належно забезпечити публічну безпеку в області у цей період, і готові й надалі докладати зусиль, щоб не допустити прикрих випадків під час святкування прикарпатців та гостей краю.
З метою належного забезпечення охорони публічного порядку працівниками поліції наведено комунікацію з органами місцевої влади. Е, Значить, погоджено час, е, місце, е, порядок проведення е, заходів. Святкування новорічних та різдвяних свят заплановано у всіх районах області. Е, На охорону публічного порядку залучається понад шістсот працівників поліції, а також військовослужбовці Національної гвардії та представники громадських формувань, що загалом становить біля тисячі осіб, залучених на охорону публічного порядку. Також по області створено тридцять п'ять посилених слідчо-оперативних груп, котрі реагуватимуть на повідомлення громадян про правопорушення та злочини.
Прикарпатська поліція бажає усім гарних і безпечних зимових свят та радить під час масових святкувань не втрачати пильності і обережності, не зловживати алкогольними напоями та дотримуватися толерантної поведінки.
Івано-Франківський відділ поліції Головного управління Національної поліції в області оголосив у розшук Білоусова Василя Євгеновича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженця та жителя міста Івано-Франківська. Чоловіка розшукують за скоєння злочинів, передбачених частиною третьою статті двісті дванадцятої «Ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів», частиною другою статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення», частиною четвертою п'ятої статті сто дев'яносто першої «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Про будь-яку відому інформацію про місце знаходження розшукуваного Білоусова Василя Євгеновича повідомляти за телефонами сімдесят п'ять нуль три вісімдесят два, нуль дев'яносто шість сто двадцять дев'ять шістдесят п'ять дев'яносто або сто два.